Постійно на безглузду смерть. Е, наші хлопці гинуть просто так. Наші командири забороняють виносити тіла з цих позицій для того, щоб їх вони числилися так безвісті пропавшими. Це правда, да. А цих три місяці вважаються, що вони безвісті пропавшими, на них іде фінансування там зарплати і премії, а потім наступає час, і оцей термін е, зменшується, вони потім ну, начисляють на інших людей. Ну, я вважаю, що це якась фінансова афера. Хочу звернути увагу на те, що відбувається в нашій бригаді, сто десятій бригаді, третій БА, дев'ята рота. Наші командири Мацелко Юрій Богданович, Матусевич Андрій, це майор нашого бату, і, ну, і вище командування, вони нас систематично і цілеспрямовано зливають. Що це означає? Що це вони нас посилають постійно на безглузду смерть. Е, наші хлопці гинуть просто так. Наші командири забороняють виносити тіла з цих позицій для того, щоб їх вони числилися так безвісті пропавшими. Це правда, да. А цих три місяці вважаються, що вони безвісті пропавшими, на них іде фінансування там зарплати і премії, а потім наступає час, і оцей термін е- зменшується, вони потім ну, начисляють на інших людей. Ну, я вважаю, що це якась фінансова афера.